Всім привіт! З вами знову на зв'язку торгова мережа «Zavod Parketu та дверей». Сьогодні ми з вами поговоримо про переваги інженерної дошки та тип укладання. Однією з переваг інженерної дошки є її екологічність, стійкість до деформації. Інженерна дошка загалом вважається найбільш стійким підлоговим покриттям. Інженерна дошка довговічна, термін її експлуатації в середньому тридцять п'ять п'ятдесят років. Наступною перевагою інженерної дошки є укладання її на клей одразу на стяжку. Також є можливість укладати інженерну дошку на теплу підлогу. Ще одною перевагою і особливістю інженерної дошки є можливість пофарбувати її в індивідуальний колір. Як приклад, хочу показати взірець, який ми виготовили для нашого клієнта, в інтер'єрі якого плитка і дошка гармонійно поєднуються у відтінку. Є різні типи укладання інженерної дошки. Зараз на прикладі ви можете побачити, як один і той самий декор може виглядати у різних типах укладки. Французька ялинка і палубний набір. Ще один тип укладання інженерної дошки – рижська ялинка. Оригінально підкреслить інтер'єр вашого дому. Інженерна дошка по ширині ламелі може бути різною – від ста міліметрів по ширині до двохсот двадцяти, як на цьому взірці. Інженерна дошка може бути різною по товщині – від тринадцяти міліметрів до вісімнадцяти з половиною, а то й двадцяти. Будемо раді бачити вас у нашому магазині. Тут ви знайдете саме те, що шукаєте. І наші менеджери обов'язково допоможуть вам у виборі. Всім па-па!